Hello guys, are you alright? Please write down the date, classwork, and open your books on page 44. Grammar. Today we're gonna speak about modal verbs have to, must, should. Сьогоднішня наша тема граматики – модальні дієслова, які перекладаються як мусиш, have to, маєш щось зробити, must – повинен, should – слід було б. І перш за все, у вправі першій, exercise 1, ми заповнимо правила. Правила ви пишете українською, вставляючи виділені курсивом слова англійською. Частина A каже, що ми використовуємо модальне дієслово have to, тобто мусиш, і ще одне, щоб говорити про правила і речі, які необхідні, necessary. Крім have to, яке ж друге дієслово нам потрібне? Я зачитаю вам приклади, а з цих прикладів ви маєте знайти правильне дієслово. Приклади у вас збоку в першій вправі. You must show them you can change. Ти повинен показати їм, що можеш змінитися. Отож, саме це модальне дієслово, яке є в цьому прикладі, воно нам показує, що щось є необхідним. Записали, вставили B. Ми використовуємо, зараз дізнаємося, що саме, коли щось не дозволено за правилами. І що саме сюди вставити, вам підкаже друге речення. He knows he mustn't go in there. Він знає, що не повинен туди заходити. Вставте червоне слово, запишіть правило, рушаємо до C. Ми вживаємо don't have to. Не мусиш щось робити, коли щось не є необхідним. І ми вживаємо, зараз дізнаємося, що, коли щось не було необхідним в минулому. Знайдіть цей приклад, який я зараз прочитаю. My mates didn't have to get home until 11 p.m. Моїм друзям не потрібно було повертатися додому аж до 11. D. Пункт D правила ми використовуємо для правил в минулому. Для правил в минулому нам підказочку дає п'яте речення. Last Saturday I had to get home by 10 p.m. Минулої суботи я мусив повернутися додому до 10 вечора. І пам'ятаємо, що ти не повинен іти, you mustn't go, це те саме, що you aren't allowed to go, тобі не дозволили піти.
А you don't have to go – ти не мусиш іти, це так само, як it isn't necessary for you to go. Нема необхідності тобі йти. Трошки різний зміст собі несуть оці два модальних дієслова mustn't go і don't have to go. Більше відмінностей між must і have to ви дізнаєтеся з окремого відео, посилання або вгорі, або в опису під відео. Записали правило Exercise 2. Треба зробити по два речення на кожну ідею. Нульове речення дає вам зразок. Things you have to do at school. Речі, які вам потрібно робити в школі. Одне речення у вас вже записане. I have to wear a uniform. Мені потрібно вдягати уніформу. Or I have to, і вам треба ідею продовжити. Ви в школі не мусите носити шкільну форму, тому тут два речення ми доповнимо інакшими фразами. Наприклад, I have to do my homework and I have to listen to the teachers. Уроки треба робити, слухати вчителів потрібно. Things you don't have to do at school. Речі, які нема необхідності робити в школі. Наприклад, ви не мусите вдягати шкільну форму. I don't have to wear a uniform. Що ще нема необхідності для вас робити в школі? You don't have to stay there for 24 hours. 24 години там не треба залишатися. Ну, взагалі-то я не знаю, що ще можна придумати. У вас, як школярів, на це фантазія може бути ліпше, ніж в мене. Things you must do at home. Отут можна розігнатися речі, які ви повинні робити вдома. I must clean my room. I must help my parents. Дві речі назвали. Прибирати в кімнаті, допомагати батькам. Things you mustn't do at home. Речі, які вам не дозволено робити вдома. I mustn't break things. I mustn't go to my parents' room without knocking. That's important. Things you had to do when you were younger. А що вам потрібно було робити, коли ви були молодші? When I was younger, I had to look after my younger brother. Мені особисто потрібно було доглядати за молодшим братом. And one more thing. Okay, I had to look after the pets. І потрібно було доглядати за домашніми улюбленцями. Зараз в мене їх нема, тож я вільна особа. Це ті приклади, з якими я можу вам допомогти. Більше прикладів ви можете, а вже ж, придумати самостійно, адже у вас є своє цікаве життя. Не тільки моє цікаве. Exercise 3.
Read the examples, then complete the rules. Знов ми доповнюємо правила. Ці правила будуть стосуватися модального дієслова should, слід. Ми його використовуємо. A. We use should to say something is a good idea. Ми кажемо should, слід, коли хочемо сказати, що щось є хорошою ідеєю. He should apologize. Йому слід вибачитися. It's a good idea. We use should to say something isn't a good idea. Використовуємо should, коли щось не є хорошою ідеєю. You shouldn't get angry. Ти не повинен сердитися. And we use should in questions to ask for advice. І ми використовуємо слід, should в питаннях, коли питаємо пораду. What should I do? Що мені слід робити? Тепер, коли ми маємо правила по цим модальним дієсловам, ми йдемо до сторінки 153, де в нас є практика. У вас перша колонка вся присвячена правилам. В принципі, більшість цих правил ми вже обговорили, ще частинку ви побачите у відео додатковому. Ідемо до практики. Exercise 1, page 153. Outdoor Adventure Camp. У нас є нотатка про пригодницький табір, який проходитиме назовні, ймовірно, на дикій природі. Welcome, вітаємо! Please read this notice carefully. Будь ласка, уважно прочитайте цю примітку. There are 8 different activities to choose from. Є 8 різних видів діяльності вам для вибору. І у вас вибір далі йде. Вам слід або ви не мусите дивитися на список всіх видів діяльності на тиждень і вирішити, який ви хочете обрати, що ви хочете робити. Ну, по змісту підходить, що все ж таки вам треба продивитися цей список і обрати, що ви хочете робити. Тож, you should look at the list of activities for the week and decide which ones you want to do. You can choose to do something different every day. Ви можете обрати робити щось різне кожного дня. Далі ви повинні або вам слід поговорити з вашими друзями до того, як записатися, зареєструватися, якщо ви хочете робити одні й ті самі речі. Ну так, то це не правило, це просто порада. You should talk to your friends before you sign up if you want to do the same things. Третє, вам не слід або ви повинні спробувати щонайменше 3 різні види діяльності в тиждень. Логічно підходить, що ви повинні. Це зобов'язання. You must try at least 3 different activities in the week, but, але ви не мусите або ви мусите спробувати все. Логічно, що все не мусите. You don't have to try everything. Ви не повинні чи вам слід Записатися на види діяльності до сніданку кожного дня. Знову таки звучить як настійна порада. You should sign up for activities before breakfast every day. Шосте. Ви не мусите або не повинні пропускати уроки безпеки перед кожним видом діяльності. Ну, звучить як не повинні, тому що правила безпеки – це щось важливе. You mustn't miss the safety lesson before each new activity. Сьоме, вам слід чи ви мусите питати вчителя, якщо ви не впевнені, що робити. Ну, це більше звучить як порада. You should ask a teacher if you aren't sure what to do. В другому потрібно переписати речення, використовуючи правильну форму must, have to або should. Та ще й для кожного речення два з цих дієслова можуть бути правильними. Ну, давайте спробуємо. Перше. We are not allowed to text our friends in lessons. Нам не дозволено писати друзям на уроках. Найперше ми скажемо, ми не повинні. We mustn't text our friends in lessons. Ну, інших прикладів, які виражали б заборону, я тут не підберу. Тож тут тільки один варіант правильний. Друге. It's a good idea to read through your work before you show it to anyone. Було б добре прочитати свою роботу перед тим, як її комусь показувати. Порада підходить нам тут. You should read through your work before you show it to anyone. Якраз should передає, що це it's a good idea. Я теж тут бачаю тільки один варіант. My brother can wear any clothes he likes to school. Мій брат може вдягати будь-який одяг, який йому подобається в школу. А отже, йому не потрібно вдягати шкільну форму. He doesn't have to wear school uniform. Теж я тут не бачу другого варіанту. Can you advise me which phone to buy? Можеш порадити, який телефон купити? Який мені слід купити? Which phone should I buy? Теж тільки один варіант. It wasn't necessary to book seats for the concert. Не було необхідності бронювати місця на концерт. We didn't have to book seats for the concert. І знов тільки один варіант. Okay. It isn't very sensible to wear your best shirt when you mend your bike. Не дуже розумно вдягати найліпшу сорочку, коли ремонтуєш велосипед. Не звучить як заборона, більше як порада. Це нерозумно. You shouldn't wear your best shirt when you mend your bike.
One option. Seat belts are compulsory for both drivers and passengers. Ремені безпеки є обов'язковими і для водіїв, і для пасажирів. Both drivers and passengers must wear seat belts. Ну, ось тут підходить і другий варіант. Have to – мусять. Have to wear seat belts. Оце єдине речення, де підходять два варіанти. That's it. Ну і у нас тільки дві вправи тут, тож ми повертаємося назад. Exercise 4, page 44. Нам треба виправити помилки в кожному реченні. Він хотів поспілкуватися, але ми повинні йти в школу. Ну, по-перше, у нас початок речення в минулому. We wanted, ми хотіли. А must в минулому вживати не можна. Замість цього ми кажемо мусили, але ми мусили. But we had to go to school. Друге, я думаю, всі школи мусять мати уніформу, шкільну форму. Всі школи – це множина. Тож has ні в якому разі не можна взяти. Has іде тільки з одниною. Тож ми кажемо all schools have to have. Але have to have буде звучати якось тавтологія, повторення. Щоб уникнути цього, ми скажемо all schools should have a uniform. Третє. Навчання – це чудово, але ти повинен сидіти весь день. Ну, якби ти не повинен сидіти весь день, просто обставини так складаються, що ти мусиш сидіти. Тому must тут недоречне. Ми кажемо but you have to sit all day. I don't must go. Ніколи так не можна казати. Must – це модальне дієслово, з ним ніяких допоміжних не потрібно. Але і I mustn't ми не можемо тут сказати, бо якщо ми скажемо I mustn't, це буде як заборона. Наче хтось мені забороняє рано йти спати на вихідних. Просто нема необхідності, я не мушу. I don't have to go to bed early at weekends. От I don't have to нам якраз підходить. Окей, оскільки граматика сьогодні не така об'ємна, ми встигаємо з вами ще розглянути vocabulary, словничок. Це фразові дієслова про стосунки. Ці фразові дієслова в нас у вправі першій виділені червоним, нам треба поєднати їх зі значенням у другій колонці. We hang out in the park after school. Ми разом гуляємо, або, як я люблю дослівно перекладати, ми разом зависаємо в парку після школи. Так то це означає, що ми проводимо багато часу десь. Побачили правильний варіант, поєднали. Пишемо тільки цифру і літеру.
Do you get on well with your sister? Ви з сестрою добре ладите? Get on – добре ладити. Відповідно, це в нас мати хороші стосунки і не сперечатися. I get together with my mates on Saturdays. Ми зустрічаємося з товаришами по суботам. А це означає проводити час з кимось або йти на зустріч з другом. I don't want to fall out with my friends. Не хочу сваритися зі своїми друзями. Отож, fall out – це у нас have an argument with someone, з кимось посваритися. Let's play in my pool. Come around at 4:30. Давай пограємо в моєму басейні. Приходь 4:30. Come around, бачимо, має значення відвідати когось в них вдома. Friends should always look after each other. Друзі повинні, або друзям слід, завжди дивитися один за одним. Тут look after несе зміст впевнитися, що хтось щасливий і все в нього добре. Did your cousins make up after that argument? Чи твої двоюрідні помирилися після тієї сварки? Отож, make up – це в нас стати друзями знову після якоїсь незгоди. They were a couple, but then they split up. Вони були парою, але потім розсталися. Тож split up – це означає закінчити відносини. Тепер ми використовуємо ці фразові дієслова і доповнюємо речення у вправі другій. Переклад першого речення звучатиме так. Я недобре ладнаю зі своїм братом. У нас була велика сварка, і я не знаю, чи ми коли-небудь помиримося. Добре ладнати – це в нас get on, а помиритися – це make up. Знайдіть ці фрази у першій вправі, випишіть їх сюди. Друге речення перекладається так. Деякі з моїх друзів проводять разом час в центрі молоді, але я туди не ходжу. Проводити разом час – це у нас hang out. Третє. Том і Гарріет не побули разом дуже довго, не прозустрічалися, скажімо так, вони розсталися після 6 тижнів. А розсталися, розірвали відносини, це в нас split up. Знаю, ти нервуєшся, але не потрібно хвилюватися. Я буду дивитися за тобою. Дивитися за кимось, турбуватися кимось – це look after. Я завжди зустрічаюсь зі своїми друзями після школи, але вони ніколи не приходять до мене.
I always зустрічатися – це в нас get together. Але вони ніколи не приходять, they never come round. І шосте – це несерйозна проблема, і я впевнена, що ми не посваримось через це. Посваритися в нас буде fall out. Третє, треба обговорити питання, особисті питання. What kind of people do you get on with? З якими людьми ви гарно ладнаєте? І друге питання. How should friends look after each other? Як друзі повинні дивитися один за одним, турбуватися, піклуватися один про одного. Деякі ідеї для відповіді я вам надам, але, відповідно, це особисті відповіді, тож додайте і свої варіанти. У вправі четвертій вас закликають попрацювати з історією, яку багато хто знає. Історія про Ромео і Джульєту. Вона в нас складається з частинок, які розкидані на 130 і 135 сторінках. Частинки розкинуті пазлами, а ваша задача скласти повну історію. Ви будете чути вже повний готовий варіант, а вам лише треба уважно слухати і почути, в якому порядку всі пазлики розміщені, і цей правильний порядок записати, яка частина йде за якою. Тобто все розставити по порядку. Ви записуєте тільки правильний порядок літер, який абзац іде за яким.
Once upon a time, in a town called Verona in Italy, there were two families, the Montagues and the Capulets. The families had arguments and fought all the time. No one can remember exactly why, but the two families fell out many years ago. One day, a young man from the Montague family called Romeo was hanging out with his friends in Verona when they heard about a party at the Capulets' house. Romeo loved a Capulet girl called Rosaline, so he wanted to go to the party to see her. But the Capulets would never let a Montague come round to their house for a party. So Romeo and his friends decided to go in masks. Then Romeo could get together with Rosaline and the Capulets would never know. At the party, Romeo didn't speak to Rosaline. Instead, he met a girl called Juliet. Romeo and Juliet got on very well. In fact, they fell in love. They knew that their relationship would be difficult because Juliet was a Capulet and Romeo was a Montague, and their families would never make up and accept their relationship.
After the party, Romeo went into the garden and talked to Juliet through her bedroom window. "But soft," he said, "what light through yonder window breaks? It is the east, and Juliet is the sun." They knew they'd never split up because their love was perfect. They wanted to be together and look after each other forever. So, the day after the party, they got married in secret.
Ця історія містила в нас всі фразові дієслова, які ми вивчили на уроці. Тож ваша задача цю історію вміти читати і перекладати. Ну, у нас на сьогодні все. That's all for today. See you next time.